Усім привіт, мої солоденькі. Сьогодні ми вже третій день, як граємо в Albion Online. Сьогодні будемо вивчати карапти. Бачу, що частина речей, що ми з вами виставляли на продаж, продала, ще перевіримо бичків, яких ми закупали. Так, бачимо, що скупилися три бички. Беремо їх. Так, дивимося, що там з іншими. А, бачите, ціни піднялися. Ну, ви зрозуміли сам факт, як можна заробляти на цьому. Зараз я їх продам. Ось двадцять п'ять відсотків різниця була, тут ще сім відсотків. Тут десь тридцять два відсотки ми заробляємо, ну, перепродаємо знову їх на ринок. Так, купимо карту підземелля. Сьогодні прокляті підземелля у нас. Тобто це П В П, яке спрямоване один на один, гравець проти гравця, але можна також скіпати ці підземелля і просто забрати мобів, босів. Карти завезли з новим оновленням, вони коштують дорожче їх було, дешевше їх було купити, чим зробити, але нічого страшного. Ми просто перевіримо, як тепер можна знаходити ці підземелля. Вони як сольники будуть працювати, скоріше за все. Ну, в жовтих зонах мало хто ходить у прокляті підземелля, тому я думаю, ми, в принципі, одну карту купимо, чисто так показати вам, що так можливо. Так, закупимо еліксир яду. В принципі, дві їжі у нас є. На одну годинку гри повинно, повинно бути достатньо цих зільок. Так, ми виконали ще пару квестів на ринку, там нам книжки попадали, але заберемо, коли закінчимо. Побачимо, скільки там ще повипадає нам. Все, побігли. Ну так, вони як сольники працюють, в принципі, просто відкрив та біжиш. Ну, просто є е, дуо прокляті підземелля, і там вони відкриваються дуже специфічно, щоб їх відкрити біля міста. Там треба бігти. Ну, це для дуо, ми для соло гравців перевіряємо контент, тому якщо буде з ким в дуо перевіряти, то буду перевіряти і в дуо. Так, головне, щоб у нас було вісімсот ай пі на речах. Ну, тобто трішки, трішки треба прокачатися, або от як я купити чотири один тіру, тобто це є Т п'ять тиру речі, і вони, в принципі, дадуть вам ті ай пі, які потрібно.
Поки скіли не відкриті, прийдеться трошки помучитися з мобами. Ось, в принципі, є три боси на карті, і головний відкривається, коли ми наб'ємо сто демонів. Ну, тобто все просто. Ви знаходите це підземелля, у вас повинно бути в жовтих зонах ай пі, щоб можна було до нього, в нього зайти. Моби дуже специфічні, моби дуже сильно б'ють, і треба дуже обережно грати від скілів, відбігати, бо буде дуже боляче, поки ви ще не привчитеся проти них битися. Ось, є боси такі, у них сундучки бувають теж різних типів. Ну, вони розміром однакові, але колір різний буває. Десь книжки падають з досвідом, десь падають просто грунки та гроші. Ну, тобто, щоб просто по босах побігати, набити цих мобів, можна, в принципі, тільки босів побити. Там і парочку мобів, в принципі, основний бос е- з'явиться. Тобто можна не просто йти і бити мобів, а ось, типу, з босів до босів бігати. Але знову дуже обережно. В принципі, коли ми до когось зайдемо або хтось до нас зайде, то нам це покажуть. Скіли зразу відкатяться, тобто все буде у вас. Тобто і ХП, і мана відрегениться, тому просто треба буде, коли будете заходити, ви побачите красне таке сяйво, і треба буде стати у безпечне місце, щоб просто дочекатися, коли зайде гравець або коли вас перекине. В принципі, ПВП тут, я вважаю, що не треба боятися, бо ай пі тут ніяк не вище, ніж у вас, там на сто одиниць максимум. Тобто навіть якщо у вас там вісім три чувак зайде, то в принципі ви йому можете дати відсіч. Ось. Тому боятися ПВП тут не треба, тут насамперед ми ну, вчимось, вчимося битися один на один. Тому боятися не треба. Так, тут ще є так називаємо пастки. Ось вони бувають види демонів, таких маленьких мишок. Ось вони можуть зриватися, давати сало, можуть зриватися, відштовхувати та наносити урон. Можуть також лаву. Там вони просто різних розмірів. Ось, і є такі жабки стоять біля пасток, які там випльовуються. Ось. Вони Просто стілять лужу, і воно у вас замідляє. Люди деякі можуть вас, і ви, в принципі, користуватися їми і підлавлювати людей на них. Але будьте, ну, уважні, ви можете самі попасти в цю пастку. Та нікуди не спішіть, не нервуйте, тут у вас гроші не заберуть. І, в принципі, те, що я казав, що великий рівень тіру речей та зброї, ну, зараз не потрібен. Він зараз, ну, ніяк, ну, не треба там бігти за п'ятим, шестим, шість три, там, е- гроші викидати на ці топові речі, які там, ну так, вони краще вам легше буде фармити мобів, але, ну, профіту буде з них, ну, не, не стільки. А так ви будете навчатися битися вже в реальних, так сказати, там дуже треба речі, ви ж не підете в шість три, в сім три смертельні якісь зони, щоб вас били, забрали всі речі, які ви там купили роками, не знаю, місяцями, днями, неділями, або гроші реально кинули в гру і просто вас їх забрали. На жаль, що, ну, не треба там дуже в жовтих, синіх зонах одягатися. Там один контент є, який потрібен, ну, потрібні речі більш високого тиру, бо там нема порізки по ай пі, а у караптах, проклятих підземеллях не треба. Більш к реальності, більш що ми будемо використовувати на повсякдень, тобто, щоб ви до цього звикли, що ось у вас стільки-то грошей витрачається на сет, стільки грошей ви можете потратити, там стільки разів ви можете прийти, щоб ви просто розраховували на свій бюджет. Головне, щоб ви від цього отримували задоволення. Ось. Ну, в принципі, все. Я вам покажу ще два бої, які були в мене. І, в принципі, лут сундуків, які там з босів падали. Ну, тут я був в шоці, на мене, ну, до мене зайшов тип у сім три, ось, і я в нього вірвався. Я не знаю, скільки йому ремонт був за ці речі, але толку ніякого, я все одно його чотири один виграв.
На сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте свої великі пальці догори. Та всім па-па, мої солоденькі.